Знову в ефірі зараз, як ми і обіцяли, спробуємо зв'язатись з е, експертом, який...
Чекай, ми нікому не обіцяли взагалі-то.
Ми, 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 ми цього не казали?
<laughs> Це приємна несподіванка.
Ні, ми говорили про те, що... Ми... Це приємна несподіванка. Зараз ми будемо говорити про інвестиції в дорогоцінні метали е, в нашій країні. З нами на зв'язку Ніколаєнко Сергій Петрович, президент Української біржі дорогоцінних металів. Сергію Петровичу, доброго ранку вам. Ви нас чуєте?
Доброго ранку, так, чую.
Доброго ранку. Ну що, ви готові розповісти нам всі секрети, як, як, як зберегти...
Інвестування в дорогоцінні метали.
Так, як зберегти свої кошти і примножити їх завдяки дорогоцінним металам?
Ну, на жаль, я вам <laughs> повинен сказати так, що на сьогоднішній день діють всі ті постанови Національного банку, завдячуючи яким люди не можуть перевести свої зберігання в банківські метали. І справа тут ось в чому. Саме, саме найбільш потребовані зливки це були двадцять грам, є такі унцові зливки, це тридцять один грам, так, і
Угу.
Угу.
п'ятдесят та сто. Але на сьогоднішній день, ну це вже з, десь приблизно з вересня місяця, так, є постанова Національного банку, яка забороняє е, фізичним особам, банкам, вона забороняє банкам продавати фізичним особам більш ніж, ніж на три тисячі гривень е, банківських зливків.
Угу.
Так от, на три тисячі гривень е, людина може купити одно- або двограмовий зливок.
Угу.
От. І при, при цьому людина буде переплачувати десь приблизно п'ятсот, ну, не, ну, до п'ять, до двісті-триста гривень на грамі.
Угу.
От. Тобто, ну, це не є вигідне вкладення. Потім, щоб здати цей зливок, щоб е, е, зберегти там, чи навіть допоміжні якісь кошти заробити, то це, ну, це потрібно, щоб знову відбулася якась така катастрофа в Україні, да? А про це навіть мріяти не хочеться. Тому виходить, що е, самі ходові зливки, да, от, ну, наприклад, на сьогоднішній день, е, якби це були там п'ятдесят чи сто грамові, ціна б їхня була там тисяча сто, тисяча п'ятдесят гривень, можливо, до, до тисячі гривень е, можна було б купити е, ну, грам золота. Так, то на сьогоднішній день це не є можливим.
Ага. Угу.
Е, і тому невідомо, ну, з яких цілей ця постанова була прийнята. Якщо е, ціль ставили якось е, е, утримати курс долара, да, тут повинно чітко, люди повинні чітко чути і розуміти, що, наприклад, міжбанківські торги, так, це в день, в день на міжбанківських торгах торгували, торгуються валюти приблизно від ста там, до двохсот мільйонів доларів в день.
Угу.
Ви почуйте цю цифру. А ринок банківських металів, коли він працював на повну потужність, це було десь дванадцять, об'єм ринка дванадцять, там, ну нехай п'ятнадцять, самі кращі періоди, п'ятнадцять мільйонів доларів в місяць. То це є просто нонсенс.
Ага.
Окрім цього, всі повинні розуміти, що банківські метали – це все те, що залишається в країні. Їх майже неможливо вивезти з країни. З банківськими металами не можна працювати так, як з доларом, да? Купив ти тут долари там через всякі там офшорні схеми, які працюють, ти виводиш туди цей долар за кордон і все. І Україна залишається без тих же самих доларів, знову залишається з, з об'ємом гривні, але без долару.
Угу.
Так от з банківськими металами, тут навпаки, я вважаю, що Національний банк повинен був розвернутися до людей, запропонувати цей механізм як противагу долару, так? І тоді б люди могли б і, і вкладати в банківські метали, і банківські метали були б зовсім, можна розробити зовсім інші програми.
Угу.
Тому що банківський метал його навіть як на депозит покласти, то так само будуть відсотки, але вони будуть в металі.
Сергію Петровичу. Сергію Петровичу, ви про, просто, просто руйнуєте наші мрії зараз.
І да-да.
От дивіться, я розумію, я вам дуже дякую за те, що ви даєте таку актуальну інформацію. От ми протягом двох місяців кожного ранку ми тут розповідаємо про вартість трійських унцій або грамів банківських металів. Тобто, я так розумію, що на даний період, починаючи з вересня місяця, це не є актуальна інформація і, в принципі, цього поки що, про, про це можна поки що мовчати, правильно? Все одно нічого не купиш, нічого не продаш.
Скажіть, будь, скажіть, будь ласка, взагалі, чи зараз хтось купує, продає активно, от ви президент Української біржі дорогоцінних металів, чи відбувається там рух зараз, продає хтось, щось купує?
Значить, дивіться, що відбувається. Насправді, ну, і, і, знаєте як, у людей все рівно є так, такі моменти, як безвихідь, да? І вони приходять, купують там за тисячу двісті — тисячу триста гривень е, однограмові
Угу.
Угу.
зливки. От, е, це відбувається, це є, але ну, вони, ви розумієте, що масштаби таких там, ну, можливо, банк в місяць там продає там десять-двадцять таких зливочків, так?
Угу.
От. І, е, і насправді, що саме цікаве, насправді на сьогоднішній день банківські метали знаходяться в самому низу. В самому низу вони нижче, вони впасти не можуть, тому що, ну, світова ціна я маю на увазі, тому що е, на сьогоднішній день собівартість, світова собівартість, вона коливається від тисячі ста доларів за унцію до тисячі двохсот.
Угу.
От. І е, саме цікаве, що зараз ми знаходимося внизу. Саме в цей момент е, людям було б цікаво. Тут питання в іншому, що ну, долар більш-менш стабілізувався, да?
Так, є таке.
Те, те, що, те, що вниз цей долар піде, я поки що не бачу таких предпосилок, щоб долар пішов вниз.
Угу.
От. А те, що люди можуть купити, грубо кажучи, долар, ну, можна це назвати так, металічний золотий долар по тисячу сто вісімдесят, там, тисячу двісті навіть доларів за унцію, да? Люди могли б зробити гарне вкладення, тому що по різним оцінкам е, різних світових експертів, е, ну, можливо, в дві тисячі п'ятнадцятий рік буде більш спокійний, але далі дві тисячі шістнадцятий-сімнадцятий рік прогнозують, що знову десь золото витягнеться туди під, під рівень тисяча сімсот — тисяча вісімсот доларів за унцію.
Угу.
Тому що всі повинні розуміти, що долар, як і наша гривня, вона печатає, вони, вони печатаються і видаються кредити там іншим країнам і так далі, розходяться по всьому світу. Але золото добувається значно менше, ніж навіть там два-три роки тому. І саме цьому, саме завдячуючи цьому, виходить собівартість збільшена добичі, тому що е, тепер всі розходи, називаємо це так, розходи на пошуки місця добичі, да, і там освоєння нових місць добичі, зало-, зало собівартість банківської.
Угу. Угу.
Сергій Петрович, а скажіть добре, ми тоді, якщо трішки абстрагуватись від українських реалій, скажіть, будь ласка, який з банківських металів, в принципі, останнім часом в ціні зріс і куди, ну, вже було вигідно інвестувати? Золото, срібло, паладій, платина, який?
Ну, дивіться, за, при, е, при цій, називається це золото-платинова корзина, так,
Угу.
Угу.
е, розумієте, всі, все рівно, е, саме біржовий такий метал, да, яким вимірюється там собівартість роботи, да, там е, навіть є таке поняття, як е, е, скільки ти, е, скільки ти заробив свій дохід, є таке поняття, вимірю-, вимірюється все в золотому еквіваленті, так? А от е, пладі, там срібло, це, це такий більш технічний метал. Було дуже багато інформації про те, що срібло повинно вирости в ціні. Я в це, ну, не вірю і не радив би до цього так, ну, особливо дослухатися, тому що срібла насправді занадто багато, занадто багато, тому що срібло дуже і дуже давно використовувалося там в різних технологіях.
Угу.
Технології йдуть вперед, де срібло не використовується, а е, залишки цих е, минулих технологій лежать тоннами, тоннами, в якому є срібло, яке ще не, ну, не, не хочуть переробляти.
Угу.
Навіть у нас в Україні дуже багато цього срібла.
Угу.
На Шосткінському, в Шостці, там, де раніше виробляли фотопленку, там десятки тонн відходів содержащих.
Ага. Будемо зна- будемо знати, куди їхати по сріблу видобувати.
Да? І,
Скажіть, будь ласка, а в чому, в чому ж о, тоді особливості інвестування в паладій? Якщо ви говорите, що найбільш банківський метал – це золото, але все, о, все ж таки найбільш біржовий, але все ж таки о, паладій останніми роками він такий досить популярний метал, і про нього завжди говорять, і він завжди є у всіх рейтингах, відображується у всіх графіках зростання, падіння цін. Чому? Що в ньому такого?
значить, дивіться, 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 паладій і платина, вони по своїм характеристикам технічним, так, можливостям, вони, скажімо так, однозаміняємі. Ну, наприклад, в автомобільній промисловості автомобільній промисловості, а ви можете подивитися, скільки це автомобілів у всьому світі, да?
Угу. Угу.
Використовуються каталізатори, тобто е- це те, що зменшує викиди С О, так? І е, коли паладій був, вони використовувались, там використовувався паладій, це було там ще в двотисячних роках, так? І паладій тоді виріс в ціні, там він був дорожчий всіх металів.
Угу.
І потім промисловість перестроїлась на платину. І потім паладій упав до, прям, ну, до занадто низьких цін, там він упав там е, вдвічі, втричі дешевше срібла був. Ой, е, золота був. А платина пішла потихеньку вгору. І платина переросла дорожче золота. І карточки, знаєте, оці в банках там золота карточка, а ще хочеш крутішу карточку, бери платинову карточку.
Вона платинова, да-да-да-да-да-да.
І так далі. От. І з часом, коли почали робити платиново-паладієвий каталізатор і додати паладі, паладію більше, чим платини, да? Це ж все ж пере, пере, перестраху, пере, пере, перебудовується, перераховується. І паладій пішов трошки вверх, а платина пішла трохи вниз. І на сьогоднішній день платина, вона майже в ціну золота.
А скажіть, чи можемо ми якось спрогнозувати, що піде вверх, що піде вниз, чи це, ну, поки що...
Тобто це, це не можна спрогнозувати, тому що ми, ми ж не бачимо всієї промисловості, всієї потужності світової, і ми не бачимо, які технології де застосовуються. Це все буде видно тоді, коли, знаєте, як раз, ого, чого платина пішла вгору? І потім починають всі світові, е, всі світові експерти шукати, в чому причина. І знаєте як, ми потім можемо вам сказати, чому так відбулося. Тому що, ну, насправді, там, де технічний метал використовується, там е, це так само, як е, технічні секрети.
Ага.
Спочатку все це задумали, зробили, запустили, купили, воно все пішло в роботу, все у них вийшло. Потім всі бачать, що о, дивіться, так пішла ціна на паладій. А чому? І потім вже виясняється, чому. Тому що там-то, там-то, там-то використовується паладій.
Угу.
Ну, я так не можу сказати, що, що паладій е, буде там якось там коливатися. Хоча е, останнім часом була так, така інформація, що е, платинові, ой, вірніш, паладієві копальні, ну, вони зменшують добичу. Тому, ну, не тому, що там хочуть зменшити, а тому що його стало трохи менше і не ведуться такі масштабні, як по золоту, розвідувальні операції.
Угу. Сергій Петрович, добре, дякуємо вам за, за, за таку інформацію.
І ще одну секундочку хотів би попередити, хотів би попередити от слухачів ось про що.
Да-да-да, я теж хочу запитати. Угу, давайте.
Дуже багато є оголошень, частних оголошень про те, що там куплю золото або продам золото.
Угу.
До цього треба ставитися дуже обережно. Ніхто в країні не може продавати золото, окрім банків.
Угу.
Окрім банків ніхто цього Якщо це десь якась частна людина, ви повинні розуміти, що перше, це те, що ви робите незаконну валютну операцію. От. А по-друге, це навіть не той долар, який ви на руках купуєте, його можна пощупати, перевірити, там є кишенькові перевірялки ці на долар.
Угу.
Золото так не перевіриш. В банках є е, спеціальне оборудовання і так далі. Деякі, е, деякі операції ну, там розказують, що там ми в банку зустрінемось, і потім видумують. У мене був випадок, коли мої е, близькі знайомі отак само по інтернету, по оголошенню, коли ну, я кажу, що не можна зараз ну, його купити, ну немає можливості.
Угу.
От, вони, там і по оголошенню, там, от, ну, Сергій, ну ти ж все знаєш. І вони по оголошенню поїхали, і вони таки купили стограмовий зливок, ну вони приїхали, я їх потім, ну, обрадував, що це є муляж. Гарно виконаний муляж, так
Ага, ага.
А, ск...
що дуже до цього треба прискіпливо і обережно. Ну, я не рекомендую.
Сергій Петрович, одразу, одразу до вас питання навздогін. А в ломбардах там же теж можна купити інколи зливки навіть, а інколи в, в, ну, в вигляді там якогось персня, там виробу слово. Так.
Прикрас, да, і так далі. Як, чи можна довіряти таким установам?
Ну, дивіться, е, в ломбардах, в ломбардах можна купити, знову ж таки, що таке ломбард? Ломбард приймає, а потім він реалізує невикуплений залог, так?
Угу, так.
І е, ломбарди, вони, розумієте, для того, щоб продати невикуплений залог, він повинен зберегти свою, ну, е, ну, свої якості. Тобто його не потрібно розрізати, його там ще щось не потрібно робити.
Угу.
Тому, е, там, якщо це перстень з, кам... з камнем, то значить камінь не потрібно цей виколупувати. І, знаєте, можна попасти на те, що буде там позолота, так, розумієте?
Угу.
Тому що, щоб його продати, воно повинно мати вигляд. А що там всередині, ніхто цього не знає. Тому це до, до всього треба дуже обережно підходити. Тому що, ну, ломбард так само, да, ну, хто забороняє ломбарду прийняти там, не знаю, якийсь не коштовний камінь, а напівкоштовний камінь, а потім продавати його як коштовний.
Угу.
Ну, вони прийняли його, вони виплатили свої кошти, і вони на свій страх і риск це роблять. Тому треба дивитися. Якщо хочеться купити виріб, то можна дивитися, перевіряти чітко пробу і так далі, так далі, так далі. Тобто тут є нюанси, на які також треба звертати увагу. І тут буде проблема не в ломбарді.
Добре, Сергію Петровичу.
Ломбард продає невикуплене е, залогове майно.
Ми зрозуміли.
Тобто це не ломбард його зробив.
Ми, ми вам дуже дякуємо за таку розширену і актуальну консультацію. Ми тепер докорінно змінимо свої, свої погляди на це. Я нагадаю, в нас на зв'язку був Ніколаєнко Сергій Петрович, президент Української біржі дорогоцінних металів. І загалом він сказав, що ніякі операції з дорогоцінними банківськими металами зараз в Україні особливо то й не проведеш.
Так, а в довгостроковій перспективі навіть важко передбачити ціну на ці метали. Ну, маємо хіба що якісь короткострокові прогнози.
Да, ми...
А от про ломбарди, я скажу, я вам можу розказати стільки всього, тому що я працював деякий час в ломбарді.
Це буде в твоїй, в твоїй авторській програмі «Ломбард від Валентина».
<laughs>
Будеш там сидіти е, в такому, знаєш...
В броньованому ві...
Е,
за, за, віко... за вікном, та?
Віко, вікошку, да, і, і будеш там золотим зубом віщати. Друзі, зараз невеличка музична пауза, Лабіринт Let It Be, і потім ми ще разок з'явимося в ефірі і щось цікавеньке вам розкажемо. Залишайтеся з нами.